Як не втрапити у пастку шахрая? Таке питання актуальне для кожного українця, який із допомогою інтернет-ресурсів закриває свої нагальні потреби. Йдеться як про здійснення інтернет-операцій з перерахуванням коштів на банківські рахунки, так і про купівлю речей або техніки онлайн. З початком війни інтернет-шахраї активізувалися, як ніколи досі. вісімнадцятого серпня натрапила на одного з таких Світлана.
Я декілька тижнів збирала кошти, аби придбати телефон. Е, Потім я, мені попалося оголошення на O L X. Е, Мене зацікавив цей телефон Huawei, мене, мені сподобалася його ціна. Я вирішила його куп- купувати. Е, Потім е, спілкувалися ми з продавцем у форматі листування. Е, Він запропонував дуже його добре, сказав, що він новий, що він добре працює. Е, Я, зас- я ставила декілька питань, але він мені на, на них не відповів. Мене це трохи збентежило, але в мене зовсім, ну так сказати, не було із-за роботи часу, аби, е, аби щось, щось шукати нове, тим більше, ну, тим більше, ну, ціна чотири тисячі мені дуже підходила.
Умовою продажу гаджета була повна передоплата. Дівчина каже, на сторінці продавця було ще декілька оголошень, тож їй це здалося переконливим аргументом. Не вагаючись, перерахувала всю суму. Та щойно повідомила про це продавцю, той її заблокував. Наступного дня Світлана звернулася до правоохоронців.
Я надала поліції свій номер телефона, е, все, що я знаю про цього продавця, його ім'я, його номер телефону та е, переписку. Все. Більше я нічого не надавала, в мене прийняли заяву та сказали чекати дзвінка.
У поліції констатують, таких звернень зараз приймають дуже багато. Тож не втомлюються нагадувати громадянам правила безпечних покупок в інтернеті.
Оголошення на інтернет-платформах щодо продажу товару є однією з найпопулярніших схем, за якою діють шахраї. Аби не потрапити в їхню пастку, необхідно знати декілька простих порад. Е, Здійснюйте купівлю товарів лише на офіційних сайтах або перевірених продавців. Не відправляйте гроші за предоплатою або повну вартість, наполягайте на кур'єрських службах з накладеним платежем. При покупці товару та перерахуванні коштів на особисті картки не повідомляйте незнайомим особам е, коди доступу до банківських рахунків. Та пам'ятайте, що у разі, якщо ви стали жертвою шахраїв, відразу звертайтеся до найближчих відділень поліції або телефонуйте на лінію сто два.
За словами працівників поліції, знайти інтернет-зловмисників – справа непроста, утім їх викривають і кожному зрештою доводиться відповідати за скоєне.
Знайти шахрая дуже складно, тому що зараз вони використовують е, приховані акаунти, е, фальшиву інформацію, тому знайти їх не дуже швидко, але все відпрацьовується, люди знаходяться та покарання відбувають. За інтернет-шахрайство найбільш суворіше покарання від трьох до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Правоохоронці радять у випадку шахрайських дій не зволікати. Слід одразу ж звертатися до поліції, аби кожного зловмисника наздогнало справедливе покарання. Дар'я Юськова, Олексій Правицький, Микита Шевченко. Цей день.